Добрий день, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює юа. Нарешті вибрався на рибалку. А на рибалку я сьогодні прийшов з колегою з роботи, містер Предрак. Добрий день. Добрий день. <laughs> І його, його другом Мус. Дивіться, який класний Мус. Hello, say hi! <laughs> Мус, дивіться, який класний песик. Буде нам сьогодні допомагати ловити рибу. Приїхали ми на прикольне озерце, секретне озерце Предрага. Він каже: Андрій, Андрій, будь ласка, не розказуй нікому місце, бо сюди приїде повно народу і я не зможу ловити рибу, виловлять всю мою рибу. <laughs> Того я вам місце не буду розказувати, де це. Можу сказати, це Бритиш Колумбія. <laughs> Отак. Коротше, друзі, будемо намагатися ловити зараз тут форель. Закидати вудку на хробачок. Я ще купив спеціальну таку іншу наживку для форелі і будемо намагатися зловити. Зараз у нас зима. Я не впевнений, що ми зможемо так зловити багато форелі на поплавочок, а не з льоду, але буде видно, подивимось. Чисто така собі е- відпочинок такий, дивіться, з песиком на природі в суботній день. Думаю, повинно бути цікаво. Тому розкладаємо наші вудки. Мусік. Мусік. Друзі, друзі, закинули вудки. Коротше, що? Я вам скажу, в мене поплавок там на хробачка закинутий. Предраг закинув зразу на дно, щоб поплавок не втік. І плюс затестити, який варіант буде кращий. Не знаю, така якась, знаєте, погода. Дивна щось, не знаю, чи вдасться нам сьогодні щось зловити. Але так, дивіться, відпочити на природі, от такі гори, тільки відра оці в кадрі негарно <laughs> виглядають. Але взагалі природка собі така, прохолодно трішки. Чоботи було б непогано вдягнути тут, бо тут таке, знаєте, підмерше болотце, але, болотце, але все рівно трішки ноги можна намочити. Тому таке. В мене ще є, окрім хробачків, є ще ось така штука.
І спробую ще на неї. Trout bait, бачите, така типу для форелі теж оснастка. Бачив, що літом на неї ловлять. Цікаво, як взимку працює. Як мінімум на незамерзшій воді. Можливо, буде працювати теж. Але таке, хто користувався цим, то поділіться, будь ласка, інформацією. І... Мус! А! Дивіться. Просто такий ведмідь, бляха, такий пес великий, гарний. Мус! А! У!
Like a horse, eh? Let me see. Here. Yeah, good. Good boy. He's having fun. He doesn't care we catch it. Right. Yeah. Where did you buy it? In Poland or?
Yes. Predrag, how is your fishing today?
Yes. Excellent. Beautiful.
Ууу, перекус. Ням-ням. Предраг викидає хробаки.
<laughs>
Don't leave me, guys.
Oh, yeah, yeah. <laughs> Hey. Pjevaj, sokole, pjevaj. <laughs> Musa, dođi. Musi, dođi. <laughs> Hey, we're not gonna leave you. <laughs>
Друзі, ось таке коротесеньке вийшло музичне відео. Посиділи, подивились трішки на це озерце, тільки на нього й подивились, рибку ми не зловили. Що я вам скажу, пробували різні трішки способи, але таке. Коротше, пакуємося додому, бо в ноги щось холодно сидіти, вітер якийсь такий подуває. Понасолоджувались природою і maybe we'll catch some fish one day, not today.
Maybe in the supermarket?
Supermarket.
Yeah.
Окей, можливо, поїдемо зараз десь, що, в Costco чи в Canadian Store.
The next time.
<laughs> Купимо риби, щоб не було обідно.
Yeah. It's okay. It happens.
Ти що, дружочок, кажеш?
Moose had a good time.
Ага, песик сьогодні, дивіться, побігав, такий довольний, я з ним подружився. Я коли його побачив, він на мене вискочив як лось, і мені стало трохи страшно. Він до мене побіг, прибіг поздороватись, привітатися з радості, а я, а я його злякався трохи, але він дуже дружелюбний. Мус!
Moosey.
Мусік! Мусік! Мусік!
You get all the garbage? Hi, Moose. Yeah.
Отаке, друзі, вийшло відео. Що, коротеньке, побули на природі, трішки позакидали, посиділи, покліпали очима. Ну нічого, буде ще день, коли ми зловимо і форель, і баса, і багато іншого, інших видів риб, і осетра, але, напевно, не сьогодні. Ось так, друзі. До зустрічі. Say bye.
Doviđenja.
<laughs> До відзення. Мус!
Moose.
Мус!
He's gonna put.
Поставте подобайку цьому хорошому песику. Дивіться, який він класний. Правда, Мусік? Правда?